Ігор не любить пробіжки, адреналін екстрим паркур. Але сусідній доберман відкрив його весь потенціал. Є мотоциклист, і в нього врізається воробій. Падає, мотоциклист останавливається, підходить, воробій лежить. Ну, тут бачить, що він його видно, ну, не вбив. Він його акуратненько берет. Положив, приїхав домой. положил его в клетку, хлебушка, водички налил и ушел. Воробей лежит, потом раз так проснулся, ну, очнулся. Клетка, хлеб, говорит, вода, говорит, да. Видно, я этого мотоциклиста убил. Вчера жену в зоопарк водил, ну и что? Не взяли.